Оселя потопає в розмаїтті квітів. Вона привітна і гостинна. Одразу розумієш, тут живуть гарні, добрі люди, щирі душею і серцем. Та ми знаємо, що окрім цих чеснот вони ще й талановиті, глибоко закохані в свій край, батьківську землю. Та Вищенщина горда тим, що має таких синів і дочок, які славлять край у праці і творчості. Олександр Тисячний. Ці слова звучать як пісня, шум дібров, осінній шелест листя, пташиний передзвін. Вони линуть любов'ю до людей і батьківщини, бо все це є в поезії Олександра Васильовича. Мова його поезії соковита, і осмислює він у своїх творах насамперед те, що споконвіку було найдорожчим для української душі. Він своїм палким словом стукає і запалює серця земляків-українців. двадцять сьомого серпня Олександр Васильович приймав вітання і слова безмежної вдячності з нагоди сімдесятип'ятирічного ювілею. З дружиною Людмилою, дійсно милою, ніжною і прекрасною жінкою, ювіляр зустрічав гостей. З добрим словом, шаною і піснею завітали до іменинника сільський голова Василь Порхон, творчий колектив сільського будинку культури.
То цимбали грають, і скрипка виграє, і співа гармошка, і бубон срібно б'є. Це звучить над світом, наша не чужа українська полька, радісна душа. Це звучить над світом, наша не чужа українська полька, радісна душа.
Бажаємо крепкого здоров'я, щоб Бог уже, ну може не добавить, щоб не забрав уже те здоров'я, що є. <laughs> Здоров'я, благополуччя, любов у вас є від рідних, від близьких. Ну, я думаю, що життя удалася. У вас починається друга молодість. Здоров'я вам, благополуччя, всього самого найлучшого.
У день ювілейний святковий від щирого серця вітання, здоров'я і справ прибуткових, і здійснення мрій побажання. Хай доля дарує багато днів радісних, літ нежурливих і стелить дорогу хрещату в нові ювілеї щасливі.
Ми приєднуємось.
Василь Іванович. То цимбали грають, і скрипка виграє, і співа гармошка, і бубон срібно б'є. Це звучить над світом, наша не чужа українська полька, радісна душа. Це звучить над світом, наша не чужа українська полька, радісна душа.
Шановний Олександре Васильовичу, дякуємо вам за вашу творчість. Влучне слово, мудре слово, добре слово, щире слово. З ювілеєм і многая вам літа!
Це звучить над світом.